Всім привіт! Це я з вами HEMIST. Сьогодні ми будемо дивитися іграшки із McDonald's 2000-х років. Якщо вам буде це цікаво, поставте лайк та підпишіться. А ми приступаємо.
Проїжджаючи повз McDonald's, я раптом згадав одну давно забуту позицію із меню – Happy Meal.
Угу. Починаємо.
В дитинстві його обожнювали усі, адже окрім смачної їжі ми
Якщо чесно, Happy Meal я пробував за всю свою жизнь, за все своє життя, по-моєму, один чи два рази від сили Happy Meal.
гарантовано мали круту іграшку.
Ну, може, комусь це буде цікаво.
Набір смаколиків з тих часів не змінився, а от іграшка мені попалась якась зовсім не вражаюча. Мало того, що вона м'яка і не цікава,
Цікаво, де він дістав цей Happy Meal? Чи це він просто коробку нову, типу, а іграшки десь, може, в когось купив?
так іще й якість якась дуже сумнівна. Але, може, це нам просто не повезло.
Щось він якийсь жидкий.
Ріденький.
Жидкий, він саме жидкий.
Ми купили ще 6 хеппі мілів і попросили, щоб іграшки були різними.
Угу.
І, здається, вони нас знову підвели. Мало
Я так і не поняв. Це зараз в Happy Meal продаються іграшки з 2000-х? Ладно, будемо дивитися, або я туплю.
того, що вся колекція виявилась м'якою, так іще нам поклали купу однакових штук.
Просив, блін, різні іграшки покласти на Макдрайві.
Що ж, зате ми змогли впевнитися, що то був
Да, попросив на Макдрайві різні іграшки, то й зараз продаються в коробках, в Happy Meal'ах іграшки із 2000-х.
не брак, а іграшки дійсно зроблені так собі.
Інтересно.
Будучи дитиною, я би дуже засмутився. Але ж я пам'ятаю, що раніше іграшки з Happy Mealів були неймовірно круті і різноманітні. Саме тому сьогодні ми вирішили знайти старі іграшки із McDonald's, згадати, яким було наше дитинство, і дізнатись, чи правда раніше було краще, чи то нам просто так здавалось.
А.
Старих іграшок із Маку в інтернеті безліч, але і коштують вони, дай Боже. За це відео ми б віддали півнирки. Нам сильно повезло, адже ми знайшли один великий лот на OLX, де хтось продавав одразу купу іграшок.
Алло?
Да, продаю, продаю.
Та ще не забронувало вас ніхто, бо ми б хотіли дуже забрати.
Ну, уже забронировали, но если добавите
Комусь надо ж ці раритетні ігрушки, прикиньте.
50 гривен сверху, то забирайте.
Що ж, я думаю, 50 гривень однозначно того варті. Вже за пару днів я забрав з пошти
Реліквія, як то кажуть, от за раритет прям зараз націнюють добре.
стільки коробок, що ледве доніс їх у руках, а зайняли вони пів багажника. Але скоро нам приїде ще більше посилок з AliExpress. Здогадались чому? Якби 10 років тому мені хтось дав усі ці коробки і сказав, що вони повні іграшок із маку, я б, мабуть, зійшов з розуму.
Була реклама, я виріжу.
А зараз ми з вами їх усі перевіримо і подивимось, що всередині.
Ну що, з чого почнемо?
Давай оцю саму велику.
Оператор вирішив почати з найбільшої коробки.
Паста теста чек.
Що ж, так і робимо.
Ого, ого, скільки всього.
Ого!
Коробка
І це колись в Happy Meal було.
аж переповнена, видно, що іграшок тут не жаліли.
Нормально.
На столі навіть місця не вистачило, щоб усі їх розкласти, а тому ми хапали усе, що бачили. Але так ми з вами нічого не подивимось.
О, я пам'ятаю ці карточки, які переливались.
А тому доведеться все ж збирати іграшки назад і перш за все їх відсортувати.
Хто теж помнить, ставте лайк.
Зараз розповімо про усе по порядку.
І пишіть в коменти.
Перша, найменш цікава коробка – це м'які іграшки. Як ви бачите, їх тут не так багато. Це і добре, адже не знаю як ви, а я в дитинстві чекав від McDonald's точно не їх. Але треба визнати, старі іграшки все ж таки зроблені набагато якісніше нових.
На цій іграшці взагалі малюнок, наче надрукований на принтері чи намальований маркером.
Ще до м'яких іграшок ми віднесли отаких от чудиків.
Ха, Умітролі, вроді.
Не знаю, як правильно вони називаються.
Це умітролі ніби.
Знаю тільки, що такі були абсолютно у кожного, а ще деякі з них одягалися на ручку чи олівець. А ось друга коробка вже цікавіша. Сюди ми склали усі тверді іграшки без механізмів. Зазвичай це якісь машинки, фігурки чи колекційні іграшки з мультиків, книжок чи ігор. Такі я у дитинстві теж не дуже любив, але принаймні ними було цікавіше гратися.
Ну, міньйони колись були дуже популярні.
Сюди ми також віднесли цілу колекцію окулярів.
Прям дуже.
Щоправда, мені вони не підійшли, трошки замалі. Зате оператору якраз.
Ну, це для дітей. А, ну ладно.
Тільки все мутне таке, блін.
Та й наче усе. Серед цікавого, тут ще щось робить пес Патрон.
Таких нам треба в батальйон.
А, це...
Ні, вас не проглючило, це ми просто перейшли до наступної коробки з іграшками.
А, ні.
А
Я думав, це ця штука, це телескоп. Коротше, там переливаються всякі візерунки.
саме тут у нас іграшки з цікавими механізмами чи механіками, як, наприклад, ці дві оптичні штучки.
Хто шарить, той шарить.
Виглядають вони як лупа, але дуже викривлюють картинку. Така
Це як зрення мухи. От типу того.
іграшка – це щастя для будь-якої дитини, адже хто з нас не намагався відчути хоч якийсь стан зміненої свідомості?
Ого.
Лінзи не просто змінюють форму об'єктів, а й накладають на світ якийсь ефект слоумо. Краще всього це видно, якщо знімати через неї телефоном.
Не сломо, просто картинка переходить, бо там є ж якісь там фракції, і воно, поки зображення перейде сюди, часто і кажеться, що це сломо. Воно так само все рухається, просто воно, ну, я думаю, ви поняли. Фізика.
Ці штуки мені нагадали про таку річ, як стереокартинки, які друкували на зошитах, чи всілякі оптичні ілюзії з інтернету. Наприклад, ось така: якщо неперервно дивитися в центр екрану 20 секунд, не відриваючи погляд,
Не люблю таку штуку, потім тошнить.
то потім, подивившись на стіни, вони теж почнуть рухатись. Можеш спробувати і сам, відривай погляд зараз.
Не, спасибо, я тут ленту не хочу зараз пускати.
До речі, іграшка не така стара, 2018 рік.
На цьому оптичні іграшки не скінчилися. У нас тут ще є бінокль, який дійсно збільшує зображення, і такий самий монокуляр, тільки тут вже можна змінювати кратність картинки. А ще є справжній шпіонський перископ. За допомогою дзеркал
О, це ця штука, що типа вона через угол прям дивиться. О, прям прикольно, я колись теж таку хотів.
всередині він дозволяє підглядати за кимось за рогу. Ось це я розумію
Це як в підводних лодках, оце типа того.
іграшки, вони варті кожної своєї копійки. Менш цікавими, як на мене, є всілякі іграшки з кнопкою дії.
О, я помню, в кіндер-сюрпризах колись були такі іграшки, що нажимаєш, у них там очі, типа, то сердечками робиться, то доларем, оце щось похоже.
Або ті, що крутяться від руху. Непогані іграшки, що їздять на інерційному механізмі. Відтягуєш таку назад, і вона мчить вперед сама. Це, можна сказати, класика, і виділяється тут хіба
Капець, і хтось це все збирав, колекціонував, чи як там по-українському. Я український не сильно шарю, тож суржик в мене і що. Це моя фішечка. І, типа, да, хтось це заморочився прям і прям тримав їх довго в себе.
що Бетмен. Він не тільки їздити вміє, а ще й робить бернаут. А, ну і ще цей пес. Він заводиться і ходить. Теж дуже прикольна штука.
Але це ще далеко не все.
У коробці з іграшками-механізмами ми знайшли ще купу якихось таємничих кульок.
Це, случайно, не ці бакугани? Хто шарить, той шарить. У мене був, помню, оранжевий скорпіон, на карточку кидаєш, він розкривається.
Як ми не
А, і ще червоний якийсь був, ну він маленький, а саме прикольний був скорпіон такий червоний. Ой, оранжевий.
намагалися їх відкрити, вони все не піддавались,
Або похоже щось на Pokemon Go. Не знаю.
але ж видно, що всередині щось
Там вони, коротше, магніт до них надо.
є. Як виявилось, відкриваються вони від різкого удару, тобто падіння на землю.
А.
Чесно, ніколи таких не зустрічав. Може, ви
От колись були ігрушки мощні, кинув їх об асфальт, і воно, типа, не розлетілось нічого. Бо зараз навряд ли от таке зроблять, і воно зразу від першого удару зразу розлетиться. Це 100% інфа.
підкажете, що це за персонажі такі? Не знаю, як ви, а я більше всього фанатів від усіляких ігор і головоломок.
Похоже більш на Пакмана.
Серед них були прості для наймолодших, були трохи складніші, як, наприклад, такий лабіринт.
О, да. Це колись на бульках ось і бульки були, і там зверху на кришечці був лабіринт із цією кулькою.
Або така пірамідка. Ними цікаво погратися, але разів за 10 ти вже повністю все вивчаєш. А були й такі, які навіть зараз мені даються нелегко, як, наприклад, отака гра. Хвилин 20 у нас з оператором пішло лише на те, щоб розібратися, як воно працює.
<laughs>
Та нарешті я впорався.
Ура!
Така іграшка буде служити вічно, причому в рівній степені і для дитини, і для батьків. Тут ми також знайшли легендарних бегемотиків, думаю, кожен у своєму житті таких бачив.
А, хапає.
У бабусі на дачі я міг годинами змагатися з друзями, хто з'їсть більше кульок.
Угу.
А ну. Раз, два.
Останнє, що мене здивувало, це карманний твістер. Та не звичайний, а для пальців.
Пальцями?
Цікава розробка – умістити цілу гру в одну маленьку іграшку.
Перший раз бачу.
Ну, можеш і так, і так.
Такс, наче з цієї коробки усе. Оператору ще дуже сподобалась ця механічна рука. Не знаю, про що він,
Ха-ха, прикиньте, наскільки ці інтересні були ігрушки, що навіть зараз дядьки дорослі, які знімали це відео, їм тупо в кайф це все, типа, обозрівати, так скажучи.
але попросив передати, що тут є якась секретна функція. Може, ви підкажете у коментарях. Остання категорія іграшок умістилася в досить невелику коробку, але і іграшки тут найкрутіші. Це електронні іграшки на батарейках, деякі з них ще досі працюють,
Ніфіга собі колись робили.
а деякі вже ні. Серед працюючих більшість просто видають якісь звуки. Так як і оця міні-музикальна студія. Та є одна дуже цінна ексклюзивна штука – це портативна приставка від Sega.
Тетрис?
О, такі у мене були! Крутість цього гаджету важко передати словами, особливо сучасним
А зараз тільки м'які ігрушки роблять. Колись електроніку давали, колись було інтересно прям.
дітям. 10 чи 15 років тому у нас не було ні телефонів, ні комп'ютерів, і така приставка могла
Прикиньте, яка еволюція скакнула. Тупо 15 років і все. Ну, це, ну, в принципі, доволі багато. Ладно.
затягнути нас у гру на кілька годин. Не забувайте, що це іграшка, яку клали у Happy Meal, причому саме ця приставка 2006 року випуску. Більшість з вас тоді навіть ще не народились, чи не так?
2002.
А от непрацюючі іграшки були різні, як повністю зламані, так і ті, де достатньо було просто замінити батарейки. До речі, заміна батарейок у таких іграшок не передбачена. Так чи інакше, для відновлення доводилось ламати пластик у корпусі. Ну і нічого, головне, що працюють. У нас вийшло відновити ось такий світильник Маріо, а також грибок із тієї ж гри. Він видає звук, коли підстрибує.
Оце прикольно. Це отам знизу кнопочка, хто шарить ще раз. Ну, коротше, слово погане, ладно. Коротше, в мене були Гаррі Поттер, колекція шахматів. І там знизу теж йшла така кнопочка, якщо там відриваєш, то воно создає якийсь звук. Оце, ну, типу, подобі того.
І найцікавіша штука за сьогодні. Після ввімкнення тут загорається синій світлодіод всередині, але це ще далеко не все. Щоб продемонструвати цю іграшку, нам доведеться вимкнути світло. В комплекті йдуть два фільтри з зоряним небом. І так, ви правильно здогадалися. Це міні-проектор, який показує нам зорі і сузір'я.
Ну, прикольно.
Не впевнений, але здається, це велика і мала ведмедиця. Може, хтось виправить у коментарях.
Не шарю.
Якщо ж зайти у повну темряву, проектор хоч і не дуже чітко, але відбивається на усю стіну. І це неймовірно круто, як для іграшки із McDonald's.
Та-да.
Що ж, ось ми і закінчили з першою найбільшою коробкою. Якщо ви ще не забули, то це усе тільки з неї, а у нас є ще купа коробок поменше.
Ха. Ого.
Продавець сказав нам, що у них він запакував ексклюзивні, цінні або крихкі іграшки. Перша коробка щось не дуже вразила. Тут є просто декілька цікавих інтерактивних ігор, з яких нам сподобався найбільше футбол. Можливо, ці іграшки якісь колекційні та рідкісні, хто зна.
І оп, оп, давай!
Капець.
Наступна запакована дуже-дуже надійно і очікує нас там
От колись робили іграшки, звісно. Чи не розбив?
Ого.
Гольф.
дуже рідкісний гольф 2001 року випуску.
Перший рік. 2001 рік.
Уявіть тільки, цій іграшці вже 22 роки, а вона усе ще працює. На закордонних сайтах така коштує цілих 1000 гривень. І не дарма, адже
В кого є така ігрушка, продавайте. Заробите трохи бабок. Ні, ну, якщо вам вона дуже дорога, то не треба. Прикиньте, раритет який. Скільки стоїть.
гольф виявився крутезним. Тут можна відрегулювати перепони самостійно, а потім обрати одну з багатьох позицій м'ячика і самого гравця. Плюс у тебе є цілих 3 лунки для попадання, а значить, варіативність гри дуже велика і набридне така не скоро.
О.
Наступну коробку обирає оператор, іграшка звідти буде його. Недарма він її обрав, оператор у нас те ще гонщик.
Це ж супер рідкісна приставка з гонками.
Такої приставки у мене ніколи не було, і дуже жаль. Якщо інші, то просто якісь ігри,
Ой, це, мабуть, так неудобно, воно так глючить порівняно з зарашніми іграми, це взагалі тут тупо 0,5 FPS, чисто все таке йде і попробуй маневруй, шашки робити. Ну, як для 2000-х років, ладно, піде.
то це справжні пацанські перегони, майже у 3D. Дуже-дуже крута штука, навіть зараз в неї цікаво пограти. А вийшла вона 19 років тому, тільки уявіть. Що ж, вітаю оператора! Мабуть, ви вже трохи втомилися від огляду іграшок, тому наступні дві коробки пройдемо швидше. Тут у нас були колекції з Hot Wheels та ще три приставки.
Hot Wheels.
Правда, ці були неробочими, і навіть нові батарейки нам не допомогли. А ось те, що ми знайшли далі, нас, прямо кажучи, шокувало. Це справжнє меню першого ресторану McDonald's, відкритого ще у СРСР 33 роки тому. Не знаю, потрапило воно сюди випадково, чи продавець поклав нам його бонусом, але дякую за такий цінний артефакт.
А як ти думаєш, смак з тих часів помінявся чи ні?
Смак не знаю, а от
Мені кажется, да. Технології ростуть і по-любому ну, соуси міняються, по-любому смак помінявся, я 100% даже впевнений в цьому.
меню майже не змінилось. Лише одна позиція з цього меню зараз відсутня, і це дабл гамбургер. Нам стало цікаво, яким він був на смак, і тому ми зробили його самі.
Оце мені, а оце оператору. Ну, я скажу так. Забрали із меню і добре.
Дабл чізбургери правда краще. У нас лишилась тільки одна остання іграшка, з якою спочатку ми не розібрались і думали, що це просто якийсь баскетбол, тільки ще й неправильний.
Це об стол. Це, навірно. А, чекай. А як його? А, на стіну. Коротше, я поняв. Ліпиться на стінку. Кидаєш об стол, воно відбивається і закидується. Навірно, так.
Але згодом я помітив тут годинник, трохи поклацав і зрозумів от що. Це справжній будильник, який вимикається попаданням м'яча у кільце.
А.
Уявіть собі, який це рівень
А, бачу, тут, типу, є така виключалочка. Ну, блін, ну воно не пролазить.
іграшки. Висновки робіть самі. Не забудь поставити лайк і підписатися, якщо відео тобі сподобалось.
Ну, вот і все. Відео підійшло до свого логічного завершення, як то кажуть. А якщо вам понравилось відео, знаєте, що робити. І пишіть в коментах, яку тему ви хочете побачити в мене на каналі. Хто дивився до кінця, всім спасибо, всім пока.